Шановне панство, в чорному чорному прапорщику наступила чорна п'ятниця. І ось один з карабінів, який буде приймати участь в акції. Отже, це карабін ар п'ятнадцять від компанії FLARM, модель еф чотири. Що ми тут маємо? п'ятнадцятидюймовий ствол. Патронник мультикаліберний, тобто ми можемо використовувати набої як двісті двадцять третього калібру, так і калібру п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Також даний карабін є амбідекстерним, тобто він має всі органи управління, це запобіжник, кнопка скидання магазина, кнопка скидання затворної затримки і під ліву, і під праву руку з обох сторін. Також зауважте, що карабін є поршневим, і в цього карабіна є дуже зручна система обслуговування поршня. Ось так ви зняли цівочку і все, ви можете обслуговувати поршень, газу, е, регульований газблок, поршень, все прекрасно обслуговується. Поспішіть скористатися акційною пропозицією. Прийдіть в магазин «Прапорщик», подивіться, потримайте в руках. Ну, ви самі все знаєте.